Інтернет-торгівля потрібно касовий апарат?
Інтернет-торгівля, потрібен касовий апарат, якщо є отримані гроші на картку. Якщо ви приймаєте гроші на IBAN, то не треба. Вже сьогодні це друге запитання чи третє?
Другий раз так відповідаємо, але воно так, от, бачите, різні люди все одно хочуть.
Угу, таке. Угу. Угу.
Потрібно такі питання прийдеться відповідати багато разів.
Тому що видно багато, тому що видно багато різної інформації, і люди все одно губляться, тому що, мабуть, все-таки у кого інтернет-магазин, мабуть, думають, що якщо я в інтернеті, ну да, не в фізичному магазині, значить не треба. Немає різниці, чи це інтернет-магазин, чи це фізичний магазин. Питання у розрахункових операціях. Якщо це безготівкова операція, то не треба касовий апарат. Якщо це готівкова операція, тобто карткова, це банки теж сприймають, податкова сприймає як готівкова операція, то треба. Хоча, моя думка, паперові гроші мають бути це готівка, а картки і айбани безготівка. Це особисто моя думка.
Да, воно таке.